Йому шукають нову родину. Це для кота на ім'я Рудий, чи його господаря мобілізували, навіть не дозволивши передати ключі від квартири знайомим. Тож пухнастого довелося рятувати зоозахисникам. Зараз власник кота проходить військову службу, де саме та інші деталі знає кореспондентка Т С Н Галина Капустинська і також розповість, як нині почувається кіт Рудий.
Перемотаємо лапуську.
Він наляканий, спочатку пручається, та потім все ж довіряє ветеринарам.
Все, я просто компресик. Я зараз зніму через п'ятнадцять хвилин твій компресик. І все. І більше сьогодні тебе не чіпаю, чесно.
У клініці кіт на прізвисько Рудий вже понад тиждень. Його від голодної смерті врятували зоозахисники. Його господар тридцять першого грудня вийшов у магазин і не повернувся.
Він, звісно, не знав, що він вийде і зникне, і тому у кота було їжі і води на там добу.
Олега затримали працівники Т Ц К і одразу ж відправили в учбовий центр. Він думав, як там його Рудий, отже позвонив другу і хотів передати йому ключі від квартири, де був сам кіт.
От він приїхав, але військові не дали м, йому передати ключ, тобто вони там посміялися, сказали, що це не на часі і що це проблеми кота.
В цей час сусіди Олега увесь час чули жалібне нявчання кота, який опинився у зачиненій квартирі, і Олег про це здогадувався. Отже, щойно йому повернули телефон, почав шукати зооволонтерів. Ті вже зв'язалися з поліцією і спробували врятувати кота.
Він ем, заліз на балконну, через форточку балкона проліз на балкон, м, і е, там уже не було ні води, ні їди, і він там постійно сидів. Е, і в такому ж занедбаному стані. Ой, красавчик. Маленький, маленький, дивись.
За словами ветеринарки Дар'ї, Рудий пережив сильний стрес і у клініці ще кілька днів відмовлявся від їжі.
Малюсенький.
Почали курс інтенсивної терапії, тобто це були крапельнички, якщо просто говорити. Його не сильно годували, плюс почали курс заспокійливих препаратів, і он вчора він тільки почав сам їсти потрошечку.
Тепер зоозахисники шукають Рудому родину, яка була б готова взяти його на перетримку, поки Олег не повернеться зі служби.
В перспективі його треба каструвати, полікувати зубки, зробити вакцинки і будемо шукати йому нову родину.
Для того, щоб дізнатися хоча б якусь інформацію про самого господаря, їдемо в будинок, де він проживав. Там нас зустрічає сусідка пані Любов.
Люди тут скільки їхали з Києва в ту Десну, щоб друг буде приходити і кормити.
Вона розповідає, що Олег сирота і кіт Рудий – єдиний, хто в нього є.
Да, да, в нього немає ні.
Нікого нема.
Немає, і тим більше, що він погано бачить. І кажуть, здоров'я в нього погане. Він ще, я не знаю, де там сусідка казала, що він проходив комісію, і йому сказали, що тебе в армію не заберуть.
Сусіди розповідають, Олег жив скромно, грошей було небагато.